Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу знову ж таки розповісти вам про лист від Міноборони, від Генерального штабу Збройних сил України, який розглядає звернення громадян України. За зверненнями він відпрацьовує, надає якісь консультаційні такі роз'яснення. До речі, я звертався декілька разів, але наразі на мої звернення ще відповідь вони не сформували. Ну, тобто там є декілька звернень, які вже я отримав відповідь, а декілька звернень дуже важливих, до речі, я ще відповідь не отримав. Вони відписують мені на поштову скриньку, на електронну, кажуть, що воно на розгляді, там перебуває там в якомусь відділі, але поки що не сформовано. Коли воно буде, я свої запити і свої відповіді знову ж таки зроблю відеоогляд, подивитись. Там дуже багато цікавих питань. І цей лист привернув мою увагу, тому що він стосується проходження повторного ВЛК людей, які були виключені раніше з обліку. Тобто не зняті з обліку, а виключені раніше з обліку. Окремо ще знімав відео про інший лист від Генштабу, також залишу тут посилання на нього, також подивіться, там також розглядав питання по виключених з обліку і по знятих з обліку за граничним віком перебування в запасі. Там позиція від Міноборони також звучала саме з цитування з листа. Зараз я вам зазначу, це лист Міністерства оборони України, Головне управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України від 22.06.2024 року, номер 321/ВихЗПІ/436. За таким самим номером ви можете його знайти в інтернеті, в мережі, тобто він доступний. І зазначає наступне у нас Генеральний штаб. У Головному управлінні персоналу Генерального штабу Збройних сил України розглянуто ваше звернення до Міністерства оборони України щодо необхідності проходити медичний огляд ВЛК чоловікам 25-60 років, які були визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку до 2022 року. Тобто хтось поставив конкретне питання, чи повинні люди, які виключались до 2022 року, проходити повторний ВЛК, бо вони вже виключені. І це питання викликало дуже багато резонансу, тому що є випадки, коли таких людей направляють на повторний ВЛК. Я окремо розбирав у відео також це питання, залишу тут посилання, подивіться. Там було питання, чи можливо взагалі це юридично. Я взяв наказ Міноборони 402 і знайшов лише там одну підставу для того, коли це в принципі можливо. Там у відео я про це зазначав, перевантажувати це відео не буду. За результатами розгляду повідомляється наступне. Відповідно до положення абзацу 3 пункту 1.1 глави 1 розділу 2 Положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затверджено наказом Міноборони України від 14.08.2008 року номер 402, до речі, яке я і розбирав в тому відео, зареєстрованим у Міністерстві юстиції 17.11.2008 року за номером 1109/15800, медичний огляд проводиться ВЛК з метою визначення придатності до військової служби призовників, військовозобов'язаних, резервістів, кандидатів у резервісти. Ну, це ми вже розуміємо, це нам все відомо. Особи, які виключені з військового обліку, не перебувають на військовому обліку та не належать до жодної із зазначених вище категорій. Отака позиція у Генштабу. Ну, це ще не весь лист, але це дуже-дуже-дуже важливо для деякої категорії цю інформацію отримати, тому що дуже багато запитань, дуже багато спірних ситуацій. І в мене також підписники питають, і клієнти питають, все ж таки, чи можуть бути направлені, чи оскаржувати ці питання. Тож, якщо ви зберетесь оскаржувати це питання у суді, ви можете використовувати цей лист. Він не є нормативно-правовим актом, він не є законом, він не є постановою, але ваша позиція сформована на підставі закону і постанов, і з урахуванням цього листа, підсилена, скажімо так, цим листом, вже зверне увагу судді. Це не означає 100% гарантію ухвалення рішення на вашу користь, тому що там дуже багато чинників і кожна справа вона індивідуальна і повинні ми її розглядати саме з урахуванням цієї індивідуальності, там які документи, які обставини, дуже багато чинників. Але якщо у вас така позиція і цей лист вам, скажімо так, іде на користь цієї позиції, то ви можете на нього посилатись і судом це буде враховано. Це, я думаю, що, ну, напевно, я в цьому впевнений, тому що коли в мене такі спірні ситуації і чинне законодавство має прогалину, я знаходжу все ж таки якісь роз'яснення там, від Мінекономіки, від там, Генштабу, там, ну, в залежності від ситуації. І це все в суді працює. Просто повірте мені, воно працює, тому що суддя також людина, вона хоче отримати якусь інформацію, щоб покласти її в рішення. Якщо цієї інформації немає в нормативах, їй доводиться цю інформацію якимось чином вже пов'язати з нормативом. І якщо є такий лист, тобто є позиція в нас від державного органу, то суддя буде її використовувати. Ну, скоріш за все. Це моя така порада вам. Так, і далі. Ураховуючи зазначено, особи, які були виключені з військового обліку, не зобов'язані проходити медичний огляд ВЛК. Отака позиція. Принагідно інформуємо, що листи Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України не є нормативно-правовими актами, не встановлюють правових норм і носять виключно інформаційний характер. Роз'яснення законодавства, яке міститься у цьому листі, не є юридичною консультацією щодо конкретної ситуації та не враховує особливості відповідних фактичних обставин. Підписаний начальником мобілізаційного управління, заступником начальника Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України Сергієм Іванюком. Тобто вони також зазначають, що все індивідуально, але такий загальний лист все ж таки є, і я пропоную